Жіночі футболки мікс від бренду Esmara дев'яносто дев'ять гривень за одиничку. Лот у нас складає двадцять дев'ять одиниць, коштує дві тисячі вісімсот сімдесят одну гривню. Розміри з ікс ес і по ікс ел. І показую, які будуть модельки. Ось такі зелені будуть з коктейлями, переважно це сто відсотків бавовна, може бути ще з домішками віскози. Ось це, наприклад, сто відсотків бавовна. Далі будуть ось такі гарні в бусковому кольорі. Ось такі біленькі з різними квітами. Чорні та білі класичні такого плану. Блакитні з різними такими квіточками. Одна буде в цьому лоті Rock Trail блакитного кольору, такого як леопардового принту. Також будуть звичайні ось такі чорні гламур. І показую без упаковочки, ось така буде рожева з гарним таким вирізом обробленим, смарагдова з тропічними такими малюночками. І звичайні ось такі біленькі. По розмірам у лоті ікс ес буде три, S буде п'ятнадцять, M буде шість і L буде чотири, ікс ел в цьому лоті буде одна. Для замовлення такого лоту звертайтесь до менеджерів.